Офігеть! Ви знали, що такі клавіатури є? Ні, серйозно, коли мене в коментарях під одним із моїх тіктоків людина попросила зробити огляд цієї клавіатури, я навіть не знав, якось я от пропустив цей момент, що є клави, у яких відмикається нампад, а це імба. Що, що ж це таке за клавіатура, спитаєте ви мене, а це Asus rog Claymore два. Бездротова клавіатура Full Size і T K L, або T K L і Full Size. T K L плюс. Вона в собі має багато крутих рішень і тільки парочку нюансів, які б я зазначив. Напевно, для тих людей, які люблять тайпінг, вони, можливо, не зовсім зацінять. Тому давайте зразу я зараз зроблю вам от вставочку з тим, як вона друкує. Ну а тепер, коли ви це наслухались, ви повинні розуміти, що просто нампад окремо я от хотів собі і думаю, що замовити на Аліекспресі, просто окремий нампад. Дротовий. Він коштує від двушки. А тут ти можеш його ставити, знімати, при цьому, що він добре сидить на клавіатурі. Є такі, знаєте, заглушечки, щоб вона ще й красивенько виглядала. Для тих, у кого вже є ця клавіатура, знаєте, там на цих заглушках внизу є написи, де нампад, де кор, щоб ви розуміли, що саме закривають ці заглушечки. Вони на магнітах, тому теж зручно прислоняти, і клавіатура дуже красиво виглядає. Ну, окрім нампада, для мене це взагалі насправді імба. У цієї клавіатури ще є навіть індикація заряду батареї. Якщо чесно, із-за цього я навіть забув зробити тест того, скільки вона тримає на одному заряді. Тому що реально ти можеш побачити так, о, дві палки, підключив Type-C, вона зарядилась, оп, зняв. Це дуже круто, коли на бездротових девайсах ти можеш чекати заряд батареї. Хоча б навіть так секціями. Воно тут виконує функцію не тільки, щоб заряджати клавіатуру і ви все одно могли під час цього там друкувати або грати, а ще тут є ю ес бі-шка. Тобто можете передавати інформацію через клавіатуру, як хаб використовувати. Підключається вона завдяки свистку, тобто по два і чотири герца, і в комплекті до неї ще йде досить довгий провод і дві насадочки. Ви подивіться, цей провод просто Type-C Type-C, ви його можете і так десь використовувати. А ще йдуть дві такі симпатичні насадки, які міняються на ю ес бі ей. В комплекті також зразу йде Підставка під кісті, яка досить м'якенька, зручна, але вона не гнучка. На рахунок, до речі, гнучкості, то клавіатура не скрипить, не тарахтить, коли ти її скручуєш. І е, коли під'єднуєш нампад, вона не прогинається. Принаймні прогинається тільки на вісу, там де ось це от якраз от коннект відбувається. Але коли стоїть на столі, вона взагалі не гойдається, не хитається. Тут є можливість зміни кута нахилу, і я насправді думав, що на нампаді не буде, але на нампаді навіть ще більше ця ножка, ніж на е, основній частині клавіатури. А тепер по незручностям. Особисто мені не дуже подобаються скелетони, тим паче, якщо у вас не hot-swap клавіатура, але багатьом заходить, тому що набагато легше її чистити. Тим паче скелетони з металевою пластиною згори мені не заходять, бо я якийсь дзвенящий звук від тайпінга чую. І другий такий не дуже приємний моментик – це те, що кейкапи якось дивно з'єднуються зі свічем. Просто тут у ROG власний свіч, він, до речі, оптичний, з-за чого спрацьовує дуже швидко. Має досить таке тугеньке натискання, що мені до вподоби, але він лінійний, я більш люблю тактильні або клікаючі, проте в світі, тим паче кіберспорту, всі сидять на лінійних і фапають на це, я не знаю чому, але особисто я люблю, коли ти відчуваєш, як натискається клавіатура, і коли вона ще клікає, вообще то по барабану, що ніхто заснути не може, коли я вночі граю, але мені подобається. І, до речі, довжина спрацювання цих свічів один і п'ять міліметра, сила натискання для спрацювання сорок грам, а взагалі загальна п'ятдесят п'ять. І ви, напевно, задаєтесь питанням, да, прикольно, але для кого взагалі ця клавіатура? Насправді, для тих, хто монтажить і робить якісь графічні дизайни або працюють з Photoshop. Тому що, що ви робите? Берете нампад, вставляєте його собі з лівої сторони, і на ці кнопки берете і робите бінди на те, що вам більше до вподоби. Наприклад, там, коли хтось працює з три ді Maya, там взагалі макроси свої пишуть, і ви можете це зробити в самій програмі rog, і ви там хоп, тайпнули, і у вас щось відбулось. Bevel додався, чи, я не знаю, ви відрізали потрібний вам shell. Напевно, більшість глядачів не розуміють, що я кажу, але якщо ви фотошопом займаєтесь, то там ви можете зробити якісь, я не знаю, перемикання на залівку для на збільшення, зменшення самої кісті, можливо, навіть rotate або opacity на саму кість. А для монтажа часто ставлять кати, деліти і delete to playhead. Підсвітка тут є, вона прикольна, шкода, що немає української розкладки. Це, звісно, правтик, але я думаю, що Asus скоро виправляться з цим в наступних версіях цієї клавіатури і інших клавіатур. Дуже на це сподіваюсь. А от те, що, напевно, ще вам не дуже буде приємно, це ціна, бо вона коштує там трінашку.
Да. Проте, знаєте, були б конкуренти у такої клавіатури, можна було б казати про те, що це дорого чи ні. А так просто треба розуміти, що да, коштує дванашку, бездротова клавіатура, у якої можна знімати і ставити назад нампад з е, дуже гарними насправді свічами. Я не впевнений, як вони це покажуть вдовгу, тому що вони оптичні і там такий зроблений механізм. Е, я спеціально вставлю відео з ролика Asus, щоб ви розуміли, що це такий метеличок, як в маковських клавіатурах колись було, які дуже всі любили. І я не знаю, як насправді оптомеханічні такі свічі покажуть себе довгостроково в реальності. Напишіть, якщо у вас з ними були якісь проблеми, або навіть якщо не було ніяких проблем, тим паче теж напишіть, що вони круто працюють, там вже багато-багато років у вас. Мені буде дуже цікаво це почитати і визначити. Блін, я чуть не забув. Да, я зазвичай про це кажу перед ціною, але все одно заходьте в посилання до цього відео, там є різні фонди, підтримуйте Зе Ес У, підтримуйте Сили оборони, підтримуйте своїх друзів і знайомих, які також служать, донатьте їм на збори, а мій канал можете підтримати лайком і коментарем, буде дуже приємно. З вами був Діма, гарного дня, гарних вам каток!